У місті Яремче відзначили День Державного прапора. В урочистостях взяли участь представники кількох окупованих громад Донеччини та рідні українських військових. У цей день вони дали старт акції «Шлях нескорених», яка покликана увіковічнити пам'ять про всіх полеглих захисників та захисниць України.
Це ініціатива не тільки моя, а в цілому команди Сартанської військової адміністрації. Я її підтримав, тому що вважаю, що це дуже важливий патріотичний захід, який спрямований на вшанування наших загиблих героїв. Героїв не тільки з Маріупольського району Сартанської громади Донецької області, а героїв зі всієї України, тому що ми повинні робити так, щоб пам'ять про цих героїв вона з покоління в покоління передавалася. І, звичайно, ми повинні батькам цих героїв казати слова вдячності.
Ініціативу підтримав голова Яремчанської громади Андрій Мироняк. Зазначив, єдність українців принесе перемогу над ворогом.
Це приємно, коли з сходу громади приїжджають до нас на захід, і ми об'єднуємося, ми розуміємо, що в нас одні проблеми, одна думка. І так ми маємо в подальшому жити і розуміти один одного.
До міста Яремче приїхав і пан Валерій. На плечах у чоловіка синьо-жовтий стяг з фотографіями сина Дмитра, героя України і його побратима, які загинули у бою з російським окупантом.
Він сестру відправляв з Києва на захід. Вона його благала, щоб він пішов з нею. Він сказав, я поважати себе перестану. Там тільки жінки і діти в поїзді. І пішов, то відправив її, пішов добровольцем. Там вийшло так, що сусідня бригада трохи посунулась, і їм вийшли в тил. Він з побратимом пішли вдвох відбивати цю, цю навалу. Тринадцятьох положили, поклали. Але, на жаль, на відході йому куля в шию, в артерію попала.
У рамках проєкту «Шлях нескорених» громади та рідні полеглих військових з Донеччини здійснили перший похід у Карпати.
Це футболка автентична цього заходу патріотичного. Тут, в принципі, на неї всі побачили. Цей захід у нас був та офіційна частина, дякуючи голові Яремчинської громади. Зараз у нас буде перший похід від водопаду Пробій до скелі Довбуша, і потім ми будемо підійматися на гору Маковиця, де будемо підіймати прапор наших героїв, прапор України, прапор Донецької області.
Голови громад спільно з головою Надвірнянської ер ве а обговорили майбутню співпрацю. Така ініціатива можлива у різних сферах діяльності.
Домовилися про те, що вже після їхнього від'їзду ми отримаємо від них якісь пропозиції, і від нас будуть пропозиції І у онлайн режимі ми обговоримо ці пропозиції, подумаємо, де у нас є спільні питання, де що, що можуть говоритися. Ну і не виключається, ми проговорили навіть те, що зустрінемося офлайн. Вони приїдуть і ми будемо говорити на місці, зберемо всіх голів наших громад з Надвірнянського району, вони приїдуть. Я думаю, що це позитивно. На сьогоднішній день війна, вона десь унеможливлює такі прямі контакти, і от в такому форматі нам треба відновлювати, тому що Україна єдина.
Синьо-жовтий стяг сьогодні окроплений кров'ю українських захисників. Військовослужбовці у бій вступають з державним прапором України. Це оберіг української нації.
Кожен українець має розуміти, що це має бути синьо-жовтий прапор, має бути в серці. Відповідно, наші зараз захисники і захисниці, вони з прапором борються, вони відстоюють території. І де ми бачимо, де прапор уже мальорит, то це є наші території українські.
Гості зі Сходу привезли до міста Яремче макет Маріупольського драмтеатру. Цей об'єкт – символ нескореності української нації. Також на території Яремчанської громади буде встановлено дошку пошани героям Маріупольського району. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».